Сьогодні, йдучи е, по робочим питанням з міської ради на роботу, е, виявили таке неприємне е, вздовж нашого узбіччя, як ми бачимо, е, дорога, бордюри і вся ця прибордюрна зона, вона вся в зметі. Каштани, які впали ось зверху над, наді мною, да, е, старовинні каштани, і ось е, впали вони ще з осені. Всю зиму збирався цей змет, і наразі ми вже маємо молоді каштани, які рвуть на сьогоднішній день все асфальтне покриття. А ми пам'ятаємо, що е, роки чотири назад нам зробили е, гарну дуже дорогу, яку потрібно було б берегти. Міська влада не звертає увагу в особі Мерещака Анатолія Миколаївича, першого заступника, в особі відділу благоустрою, які повинні в першу чергу звертати на це е, свою увагу, е, тому що е, дорожнє полотне, воно рветься від е, порості, яка е, росте. Ось ці каштани, е, ну, е, тут це просто жах, е, до якого стану доведена наша дорога.